На початку дві тисячі двадцять п'ятого року юридична компанія «Адвокатське об'єднання «Захист», яка є найбільшою за кількістю філій в Україні, проводить підсумки своєї діяльності за дві тисячі двадцять четвертий рік. Івент проходить в стінах готелю «Брістоль». Ведучим вечора є відомий шоумен Григорій Решетник. Детальніше про підсумки діяльності компанії та її плани на майбутнє дізнаємося у засновника адвокатського об'єднання «Захист» Олександра Зачепила. Які плани у компанії на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ми в зоні Євросоюзу вже відкрили е, два офіси в Берліні і в Празі. І ми плануємо розширяти ці офіси і відкривати нові.
Чому в юридичній компанії «Адвокатське об'єднання «Захист» працюють переважно дівчата?
І як показала наша багатолітня практика, жінки демонструють себе, дівчата, як більш наполегливі, більш цілеспрямовані люди. Не хочу нікого образити, але так є. Тому ми робимо ставку саме на молодих дівчат.
Я знаю, що буде п'ять переможниць цього року. Чи можете ви розказати, які подарунки ви для них підготували?
Головний приз ми вибирали індивідуально під побажання наших всіх номінантів. У нас вже куплені квитки, надзвичайно райське місце. Друге місце отримує ноутбук продукції Apple, третє місце – це мобільний телефон, четверте – годинник і наушники. Також додатково будуть вручені статуетки, різні брошки і дипломи.
Чим може зараз пишатися адвокатське об'єднання «Захист»?
Кількістю наших офісів, також, звісно, що нашими працівниками, вони в нас просто неперевершені. Ми дуже піклуємося про репутацію свою, тому робимо все бездоганно.
І цей захід, який ми сьогодні для них влаштували, це найменше, що ми можемо для них зробити, як шану і вдячність для них, щоб вони роблять для нас насправді ще більше.
Вже офіційно ви найкращий юрист адвокатського об'єднання «Захист». Вітаємо вас. Ваші емоції.
Я дуже сильно пишаюсь, я неймовірно вдячна нашій компанії, моєму керівництву за такі можливості, оскільки якби не вони, то я б точно не досягла перемоги в цій номінації. Я дуже щаслива працювати в цій компанії, за нами майбутнє країни в юриспруденції, це точно. Я дуже вдячна кожному клієнту, вдячна кожному колезі, вдячна за підтримку в цілому, вдячна за мирне небо над головою і вірю, що далі в нашій країні лише більше, краще і все буде Україна.
Адвокатське об'єднання «Захист» вкотре підтвердили свій статус лідера юридичного ринку України. І на дві тисячі двадцять п'ятий рік мають амбітні плани щодо подальшого розвитку. Отож, побажаємо перемоги і втілення всіх мрій.